Як говорити про автобуси французькою? Вступ! Ви у Франції, стоїте на автобусній зупинці і хочете купити квиток або дізнатися, де вийти. Що робити? Не хвилюйтеся! У цьому уроці ми навчимося найважливіших фраз і виразів, які допоможуть вам легко користуватися автобусами у Франції. Ми розглянемо купівлю квитків і спілкування з продавцем, запит про розклад автобусів, щоб прибути вчасно. Запит про зупинки, щоб не загубитися в новому місті. Спілкування з пасажирами та водієм в автобусі. Слухайте уважно і повторюйте фрази за мною, щоб впевнено використовувати їх у Франції. Почнімо. Купівля квитків. У піж аштирнтікет тікет Де бус, Де я можу купити квиток на автобус? Вупуве гіше? Ou à bord du bus. Vous можете acheter un ticket au ou dans Combien bus coûte un ticket Combien de bus, coûte un ticket bus? Un ticket coûte 2 euros, pour un trajet simple. Kwitok koste 2 pour un Et est il un tarif réduit pour les étudiants? Pour les oui, les étudiants bénéficient d'une réduction de 50%. Так, Студенти отримують знижку 50%. Faut-il valider l'étiquette avant de monter? Чи потрібно компостувати квиток перед посадкою? Oui, vous devez la valider à la borne située à l'entrée du bus. Так, його потрібно компостувати на апараті при вході в автобус. Puis-je acheter un abonnement mensuel? Чи можу я купити місячний проїзний? Oui, il est disponible au guichet et en ligne. Так, він доступний у касах і онлайн. Порада. У Франції завжди зберігайте свій квиток після компостування, оскільки контролери можуть попросити його показати. Уникайте штрафів. Аште bord du bus. Combien coûte un ticket de bus Un ticket coûte 2 euros pour un trajet simple. Y a-t-il un tarif réduit pour les étudiants Oui. Les étudiants bénéficient d'une réduction de 50 Faut-il valider le ticket avant de monter Oui. Vous devez la valider à la borne située à l'entrée du bus. Puis-je acheter un abonnement mensuel Oui. Il est disponible au guichet. Et en ligne. A quel heure passe le prochan bus? Le proche arrive on dix minutes. Наступний автобус прибуде через 10 хвилин. Le bus part à heure? О котрій годині відправляється останній автобус. Le Останній автобус відправляється о 23-й годині. Сибус Сиркуль тіл le dimanche. Чи ходить цей автобус у неділю? Уві, ме як у фреконс редут. Так, але з меншою частотою. У піш консультилез Оредебюс, де я можу переглянути розклад автобусів? Ви повинні ворог сюди у Озаре дебюс. Ви можете переглянути його у мобільному додатку або на зупинках. Why you are at il, the bus la nuit» bus Чи є нічні автобуси? Oui, le bus de nuit deux heures du matin» Так, нічні автобуси курсують до другої години ранку. Порада. Використовуйте додатки, такі як RATP або MUVIT, щоб перевіряти розклад автобусів і не чекати довго на зупинці. Se renseigner sur les horaires des bus. À quelle heure passe le prochain bus Le prochain bus arrive dans 10 minutes. Le dernier bus part à quelle heure Le dernier bus part à 23 heures. Ce bus circule-t-il le dimanche Oui, mais avec une fréquence réduite. Où puis-je consulter les horaires des bus Vous pouvez le voir sur l'application mobile ou aux arrêts de bus. Y a-t-il des bus la nuit? Oui. Les bus de nuit circulent jusqu'à 2 heures du matin. Zapet prosupenki. Où dois-je descendre pour aller au centre-ville? Demeni vite, chop distatis do du centre-miste? à l'arrêt place centrale. Vedit na zupenki place centrale. Ce bus s'arrête-t-il à la gare? Чи зупиняється цей автобус біля вокзалу? Oui, l'arrêt est juste en face de la gare. Так, зупинка знаходиться прямо навпроти вокзалу. Quelle est la station la plus proche du musée? Яка найближча зупинка до музею? L'arrêt, Musée National, est à 200 mètres. Зупинка Музей Національний знаходиться за 200 метрів. Y a-t-il une correspondance avec la ligne 5? Чи є пересадка на п'яту лінію? Oui, Vous à так, ви можете пересісти на зупинці Центр комерційний. Комб'єн де Сейшнс абон Монаре? Скільки зупинок залишилося до моєї? Іллерест Анкор Труазаре. Ще три зупинки. Порада. Якщо ви не впевнені, коли виходити, ввічливо запитайте водія або пасажирів Екскюземуа, повиву медір конжи 2D Centre? Вибачте, чи могли б ви сказати мені, коли виходити? Зупинку, Demandez des informations sur les arrêts. Où dois-je descendre pour aller au centre-ville Descendez à l'arrêt Place Centrale. Ce bus s'arrête-t-il à la gare Oui. L'arrêt est juste en face de la gare. Quelle est la station la plus proche du musée L'arrêt Musée National est à 200 mètres. Y a-t-il une correspondance avec la ligne 5? Oui. Vous pouvez changer à l'arrêt Centre Commercial. Combien de stations avant mon arrêt? Il reste encore trois arrêts. Ce siège est-il libre? Oui, vous pouvez vous asseoir. Tac, moi je te Pouvez-vous baisser le volume de votre musique? Tchè moi je te vèz robet Bien sûr, excusez-moi. Zvichaino vybachte. Où sont les boutons pour demander l'arrêt? Des knopki de zupinki? Ils sont situés à côté des portes. Voni rostashovani rostachovani biledverei. Ce bus est-il climatisé? Tchè je vav Oui. «Mais la climatisation est réglée automatiquement». Так, але кондиціонер працює автоматично. «Merci de faire attention à vos affaires». «Будь ласка, стежте за своїми речами. Merci du rappel». Добре. Дякую за нагадування. Порада. Завжди слідкуйте за своїми речами в автобусі, особливо в переповнених місцях, щоб уникнути кишенькових крадіїв. Dans le bus. Ce siège est il libre? Oui. Vous pouvez vous asseoir. Pouvez vous baisser le volume de votre musique? Bien sûr, excusez moi. Où sont les boutons pour demander l'arrêt? Ils sont situés à côté des portes. Ce bus est il climatisé? Oui. Mais la climatisation est réglée automatiquement. Merci de faire attention à vos affaires. D'accord. Merci du rappel. Розмова з водієм автобуса. Добрий день. Цей автобус їде до мері? Десенде за ларе Hotel de Ville. Так. Виходьте на зупинці Hotel de Ville. А келер аревевуотермінус. У котрій годині ви прибуваєте на кінцеву зупинку dans 20 minutes. Ми будемо там через 20 хвилин. Іксоретил де кореспонденс avec le метро? Чи є пересадки на метро? Ви, а la station Gare du Nord. Так, на станції Жар Дюнор. Піш десендресі, с'il vous plaît? Чи можу я вийти тут, будь ласка. Вибачте, але тут зупинка заборонена. і бонжурни. Дякую, гарного дня. Порада. При спілкуванні з водієм будьте ввічливими. Використовуйте слова Silvouple. Будь ласка. І «мерсі». Дякую. щоб проявити повагу. Oui. arrivez-vous А terminus Nous y serons dans 20 minutes. Y a-t-il des correspondances avec le métro Oui, à la station Gare du Nord. Puis-je descendre ici, s'il vous plaît Désolé, mais l'arrêt n'est pas autorisé ici. Merci et bonne journée. Mots utilisés dans cette leçon. Billet, horaire, Arrêt de bus. Correspondance. Siège. Sidinja, terminus. terminus kénec, chauffeur. Водí, passager. passager Valider. Tarif. Cína, itinéraire. Guichet. Kasa, carte de transport. Transportna kartka, monnaie. Gotivka, espèce, vidi, retard, zatrimka, fréquence, частоta, transport en commun. Gromadzki transport. Klimatyzacja. Kondycjoner. Buton d'arrêt. Knopka zupennej. Aplikacja mobilna. Mobilny dodatek. Informacje o Informacja pro podróżnika. Abonament. Podpyska. Tarif zniżkowany. Zniesiona szybkość. Walidacja. Perywirka. Wprawy. Як запитати, скільки коштує квиток? Як дізнатися, коли приїде наступний автобус? Що сказати водієві, якщо ви не знаєте, де виходити? Як ввічливо запитати, чи вільне місце поруч? Як запитати, чи автобус їде до вокзалу? Екзерсіс. прі дю тікет? Comment demander лер du bus Que dire si vous ne savez pas où descendre et avez besoin de l'aide du chauffeur? Comment demander à quelqu'un si le siège à côté de lui est libre? Quelle phrase correcte utiliser pour demander au chauffeur si le bus va à la gare? Combien coûte un ticket de bus? À quelle heure passe le prochain bus? «О котрій годині приїде наступний автобус?» me prévenir quand on à la -opéra? Чи можете ви повідомити мене, коли ми прибудемо на зупинку оперу? est-il libre?» Це місце вільне. Це bus à la gare? Цей автобус їде до вокзалу?» «А Pouvez-vous me prévenir quand on arrive à l'arrêt Opéra? Ce siège est-il libre? Ce bus va-t-il à la gare? Короткий огляд із коментарями. Combien coûte un ticket de bus? Корисне запитання, оскільки ціна квитка може змінюватися залежно від міста. À quelle heure passe le prochain bus? Одна з найбільш вживаних фраз для туристів. Пувивуме превнір кантонарі валаре опера допоможе не пропустити потрібну зупинку. Сесіє еті -э лібр» – Дуже зручне запитання. Якщо вам потрібно сісти. Себус в Атіл Алагар допоможе дізнатися, чи автобус їде у правильному напрямку. Підсумок. Тепер ви знаєте, як користуватися автобусом у Франції та запитувати необхідну інформацію. Практикуйте ці фрази, щоб почуватися впевнено у поїздках. Яка фраза здалася вам найкориснішою? Напишіть у коментарях. Якщо урок був корисним, поставте лайк і підпишіться на канал.